Рада вітати вас, шановні колеги та друзі, на черговому вебінарі від Молодіжної секції Української бібліотечної асоціації. Наша попередня відеозустріч, як ви, сподіваюся, пам'ятаєте, була присвячена буктрейлерам. Вона викликала багато ваших запитань, тому ми вирішили, що ця тема залишається вельми актуальною і потребує і обговорень, і деяких пояснень. Отже, давайте разом сьогодні будемо вчитися рекламувати книгу новими сучасними методами, серед яких своє почесне місце займають буктрейлери. Почати хочеться зі словосполучення, яке ви зараз побачите на своїх екранах – привернення уваги. Привернути увагу та бути поміченим – у цьому полягає головна креативна мета будь-якого рекламного звернення. І будемо рахувати, що буктрейлери – це теж такі собі рекламні звернення. Взагалі можна провести таку невеличку паралель між нами, бібліотекарями, та рекламниками або піарниками. Бо, як ви знаєте, рекламники займаються тим, що рекламують свій продукт, а їхня мегамета у тому, аби потім той продукт придбали. В нас така сама задача – прорекламувати книжку так, аби потім наші користувачі, читачі наших бібліотек, брали ті книжки та читали і перечитували їх. Аудиторія наша вже дуже вибаглива, тому сучасним рекламодавцям і нам з вами доводиться дуже старатися, аби ці твори були поміченими. Друге, на що б хотілося зупинити свою увагу, це те, що в основі створення будь-якого ролика завжди лежить ідея. Саме ідея, а не якісь комп'ютерні ефекти, можуть змусити користувачів запам'ятати ваш ролик, а відтак прийти і взяти цю книжку.
Візуальні ефекти, техніку монтажу, погодьтеся, що може оцінити тільки фахівці. А чи багато серед наших читачів таких фахівців? Ми ж ролики створюємо саме для звичайних людей. І цим людям важливий образ. А зараз я пропоную переглянути деякі буктрейлери, які ілюструють те, що я щойно сказала.
Дерево дійсно належало Ніці. Їй одній. І більше нікому. Хіба що Ярик був причетний до великої таємниці? Адже якщо прикластися до стовбура вухом, можна було почути, як всередині лунають голоси, записані на спіральних смужках, мов на вінілових платівках. Ярик став її першою незворотною втратою. Якби ж можна було повернутися в минуле і щось змінити, хто про таке мріяв? Якби. Буктрейлер за одноіменною книгою видавництва.
І ось ще один буктрейлер.
У підготовці будь-якого ролику, задача якого щось прорекламувати, застосовується кілька загальних принципів. А дехто може використовувати іншу термінологію, проте суть застосованих прийомів залишається тією ж самою. Перелічені далі принципи якості, якщо ви їх будете дотримуватися, вони привернуть увагу читачів, користувачів і підвищать, врешті-решт, шанси на прочитання книжки. Отже, перша якість – це єдність стилю. В цьому прослідковується будь-який креатив. Композиція вашого буктрейлеру замислюється як єдине ціле, де обов'язково всі складові елементи, а це і текст, і відеоряд, і графіка, всі ці елементи вони створюють загальний цілісний ефект. За відсутності цієї єдності ролик він розвалюється, перетворюється на накопичення окремих частин. Мабуть, ця єдність у будь-якому відеозверненні, в тому числі під час створення буктрейлерів, вважається головним принципом, а це необхідна умова успішного звернення до читача. Друга якість – це порядок. Ваше відео має бути впорядкованим, аби воно читалося зліва праворуч і згори донизу. Така послідовність елементів, вона спрямовує, вона концентрує погляд читача або глядача вашого буктрейлеру у потрібний бік. А третя якість – це баланс. Під балансом ми розуміємо розмір, тон і позиції елементів вашого буктрейлеру. Погодьтеся, що збалансовані елементи виглядають спокійно і природньо. Збалансуйте свій текст до мелодії, картинку збалансуйте до тексту, не перенасичуйте, будь ласка, свої буктрейлери непотрібною, зайвою інформацією. І останнє серед найголовніших ознак якісного буктрейлеру – це гармонія. З єдністю стилю, про яку ми вже говорили, міцно пов'язана ідея у тому, що всі елементи композиції вони повинні поєднуватися один з одним. Гармонія досягається підбіркою сумісних елементів. Композиція ефективна в тому разі, коли ці елементи гармоніюють між собою. А я маю на увазі, що, наприклад, у вашому тізері, у вашому буктрейлері не повинно бути занадто багато шрифтів різного типу, різного кольору, різного розміру, багато ілюстрацій, які зовсім не поєднуються один з одним. Все це збиває. А зараз я пропоную переглянути декілька, як на наш погляд, гармонійних та збалансованих роликів.
На долю дівчини випала карта блазня. Самотність не може продовжуватись для неї надто довго. Рік, два, а потім вона або звикне, або тихо збожеволіє. Та чи можливо заточити до темниці ту, що відкриває будь-які замки? Соф'я Ролдугіна. Ключ від усіх дверей.
Ось це ви щойно побачили приклади якісних буктрейлерів, задача яких виконана в повному обсязі. Є ідея, яка за допомогою різних способів передана глядачеві. Передана вона збалансовано, з єдністю всіх елементів композиції, і з цим не поспориш. А зараз хотілося б зупинитися на тому, за допомогою яких технік можна креативно, неординарно підійти до створення буктрейлерів. Зокрема, це стоп-моушен. Зараз ви на екрані побачите слайд, чому написано нестаріючий стоп-моушен. Бо цій технології цієї анімації вже більше 110 років, але можна з упевненістю сказати, що сьогодні вона переживає своє друге народження. Стоп-моушен – це відеоматеріал, отриманий з послідовностей кадрів, відзнятих на фото або вибраних з відео. Зйомка йде покадрово, і на кожному кадрі в сцену вносяться якісь мінімальні зміни. Наприклад, трохи пересувається рука або щось друге. При перегляді послідовності кадрів виникає ефект руху. Як на мене, це дуже гарне вирішення для створення буктрейлерів. Це цікаво, це неординарно, це яскраво. Давайте подивимося, як це може виглядати.
Последний день перед Рождеством прошел. Наступило время чудес. И началось. Самое большое чудо – любовь, но ее надо завоевать. И даже нечистая сила ему в помощь. Преодолев горы, леса, царские чертоги, но все оказалось намного проще. Ведь любят, потому что просто любят.
Для створення такого ролику в такій техніці не потрібно занадто багато вмінь. Потрібен фотоапарат, і дуже добре, якщо в нього є ручний режим. А ще потрібен штатив, аби закріпити фотоапарат, щоб той не рухався. І головне, що потрібно, це дуже багато часу, і саме головне – це терпіння, аби потім всі ці фотографії потім склеїти між собою. До речі, в цьому ролику, який ми щойно побачили, автор пише, що він використав близько 1500 фотографій. І останнє, на чому сьогодні б хотілося зупинити, це скрайбінг. Зовсім недавно в бібліотечну сферу потрапили такі нові іноземні слова, як скрайбінг, скрайбер, скраб. Що це? Скрайб. Дослівно скрайбінг – це описування або розмітка. Якщо перевести це поняття у той контекст, про який сьогодні йде мова, скрайбінгом називається візуалізація інформації за допомогою графічних символів. Ці символи, картинки в простій, зрозумілій формі відображають зміст того, про що йде мова. Успіх і ефективність скрайбінга пояснюється тим, що людський мозок, він схильний малювати картинки. Всі ми зазвичай мислимо образами, і ось ця мова, мова малюнка, вона унікальна. Досвідченому скрайберу, крім нього самого, необхідні лише поверхня, на якій можна зробити замальовки, і інструмент, яким їх можна робити. Буктрейлери, зроблені в такий спосіб, також вельми ефективні і яскраві, і вони неодмінно привернуть увагу глядачів. Давайте зараз також переглянемо ролик в такій техніці.
А якщо ви пам'ятаєте наш буктрейлер «Украдене щастя», ми також там використали цю техніку. Отже, на сьогодні все. Дуже сподіваюся, що ці поради стануть вам корисними. Тож успіхів вам у створенні яскравих професійних буктрейлерів. До побачення та сподіваюся, до нових зустрічей!